Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Їх майструють вчителі трудового навчання, техпрацівники на випадок зникнення електроенергії на тривалий час. Полтавські навчальні заклади вкриваються вбиральнями. Агентурну мережу ворога знешкодила у Кременчуці Служба безпеки України. Не замерзнути рукам і ногам наших хлопців на передовій допомагають хімічні грілки. Волонтери оголосили про збір у Полтаві. Сьогодні в Октябрському районному суді міста Полтави задовольнили самовідвід слідчого судді Лариси Гольник по справі Олександра Мамая. Нагадаємо, прокуратура та СБУ внесли клопотання щодо запобіжного заходу тримання під вартою міського голови та відсторонення високопосадовця від посади. Його підозрюють у розголошенні інформації щодо розташування підрозділів Збройних сил України. За інформацією наших джерел, на сьогодні в Октябрському суді залишилася лише одна слідчий суддя, яка не розглядала ці клопотання, але вона наразі на лікарняному. Тому, імовірно, справа Олександра Мамая знову опиниться у Полтавському апеляційному суді, який повинен буде визначити новий місцевий суд для розгляду клопотань прокуратури та Служби безпеки України. Їх точної цифри немає, але щодня з'являється все більше. На території полтавських закладів освіти почали встановлювати дерев'яні вбиральні. Своїми силами їх майструють вчителі трудового навчання, техпрацівники на випадок зникнення електроенергії більше ніж на добу. Як виглядають ці туалети та чи працюють наразі, дізнавалися наші кореспонденти.
У Полтаві встановлюють дерев'яні вбиральні. З'являються вони біля пунктів обігріву на випадок блекауту. Одна з таких на території міської 25-ї гімназії. Тут проживає більше сотні переселенців. Директорка закладу Наталія Северенчук розповідає, почали майструвати туалет у дворі школи після першого відключення світла на добу.
Були закуплені матеріали, дошки, бруси, гвіздки, саморізи. Проєкт туалету був розроблений нашими вчителями трудового навчання. Робили туалет наші технічні працівники, робітник, допомагали і денний сторож, і робітник котельні. Екскаватор ми замовили, нам вирив яму, ну і потім розпочалися роботи по будівництву. От зараз вони вже завершені.
Загалом на матеріали на цю вбиральню із міського бюджету витратили близько 14 тисяч гривень. Це вже другий туалет у дворі гімназії. Перший у листопаді на швидкоруч зробили із літнього душу, каже Наталія Северенчук.
На випадок другого блекаута він нас вже виручив тоді. Ну а пізніше ми вже побудували такі більш якісний.
Ставити такі вбиральні – виконання розпорядження начальника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, каже перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Усе, щоб забезпечити роботу пунктів незламності в умовах тривалого блекауту.
Якщо місто споживає в день 100 тонн їжі, то воно 100 тонн їжі переробляє і відправляє в каналізацію. Тому ми зв'язалися з водоканалом. Водоканал взагалі нам рекомендував ставити вбиральні на колекторах, тому що, каже, рано чи пізно ми будемо воду потихеньку давати. Його буде, ну, тобто воно буде перероблятися і йти на очисні споруди. Але вони сьогодні не працюють.
Як нам повідомили телефоном у прес-службі Полтава-водоканалу, розміщення таких вбиралень міська влада з ними не погоджувала і не проводила з цього приводу жодних консультацій за участі представників підприємства у міській раді.
Подільська, Свято-Миколаївська, Різдвяна, Різдвяно-Богородична або Давида Молдавського. Саме такі варіанти пропонує громадськість для перейменування вулиці Анатолія Кукоби, щоб повернути цій вулиці історичну назву. А щодо перейменування вулиці Героїв Сталінграда, члени робочої групи отримали близько 30 пропозицій. Сьогодні вони обрали та затвердили найбільш обґрунтовані варіанти для 15 вулиць, що увійшли до другої черги. За які варіанти проголосували фахівці, знають наші кореспонденти.
Вулицю Балакіна можуть перейменувати на Фабрикантську, німецьких фабрикантів чи Федора Борківського. Вулицю Бестужева пропонують перейменувати на Олександра Орлова або Дмитра Пильчикова. А для вулиці Анатолія Кукоби розглянуть такі варіанти, як Подільська, Різдвяна та Давида Молдавського. Члени робочої групи з перейменування топонімів Полтави розглянули громадські пропозиції щодо назв перших 15 вулиць другої черги та обрали найбільш обґрунтовані варіанти.
Дуже великий обсяг. Наші працівники, коли вносили все в загальну таблицю, загальна таблиця понад 200 сторінок А4. Ну, тобто дуже багато. Ми зупинилися на тому, що має бути більше, ніж один варіант по кожній вулиці, але намагаємося таким чином узагальнювати пропозиції, щоб їх було не більше 5, для того, щоб мешканцям потім було зручно обирати серед поданих пропозицій.
По вулиці Гагаріна надійшло 20 пропозицій. Серед них «Мрії», Державного прапора України, Леоніда Каденюка, «Свободи». Близько 30 пропозицій отримали по вулиці Героїв Сталінграда. Її можуть назвати вулицею Героїв Маріуполя, Героїв України, Героїв полку Азов, Героїв Бахмута тощо.
Варіантів надійшло там біля трьох десятків, із них десь половина вони не мають обґрунтування, пояснення ніякого, просто пропозиції і все, а ми ж такі не розглядаємо. Деякі пропозиції, які були, вони вже, ну, скажімо так, ними вже названі вулиці.
Чимало варіантів отримали і для вулиці Ватутіна.
Журналістів, земляків воїнів УПА, Івана Павловського, Листопадна, Вона вже є. Миколи Плав'юка, Миколи Міхновського, Новоселівська, ми її змінили, Пластова, Полтавських добровольців, Семена Кочубея. Оце вулиці, все йдуть на вулицю Ватутіна.
Варіант назви вулиці Джохара Дудаєва доцільно буде розглянути в рамках перейменування вулиці Нікітченка, зазначив Леонід Булава. Побачити результати і проголосувати можна буде на платформі «Едем» вже після обробки всіх пропозицій. Нагадаємо, у другій черзі 102 вулиці Полтавської тергромади, названі на честь радянських чи російських політиків, військових та пам'ятних дат, що пов'язані з революційними подіями.
Бюджет Полтавської громади на цей рік буде на 600 мільйонів гривень меншим, ніж у 2022-му. Про це сьогодні під час звіту розпорядників бюджетних грошей повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. На які основні напрямки спрямують найбільші видатки громади, дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
Офіційну презентацію проєкту бюджету громади на 2023 рік влаштували у Полтавській міській раді. Керівники департаментів представляли усі проєкти рішень, за які запропонують голосувати депутатам на бюджетній сесії.
83,4 мільйони – це власне надходження, 1,8 до 05.07.2020 додається ця стаття видатків.
Основний споживач видатків – управління освіти. Від загального закладеного бюджету в понад 4 мільярди гривень на освіту планують виділити майже 40%.
Таким чином, загальний фонд доходної частини без Основні показники видатків галузі у 2023 році в порівнянні з профінансованими у 2022 році – це заробітна плата з нарахуваннями 1 мільярд 188,2 мільйони гривень, що на 39,7 мільйони менше в порівнянні з 2022 роком. Це пояснюється тим, що відповідно до закону про державний бюджет України на 2023 рік призупинена дія закону про індексацію грошових доходів населення, тобто на суму індексації зменшується у всіх заробітна плата.
На департамент охорони здоров'я мають спрямувати майже 405 мільйонів гривень. Програма ремонтних робіт медичних закладів цю суму поки не закладена.
Буде доцільно, якщо буде вільний залишок розподілений і в тому числі на галузь охорони здоров'я, в першу чергу дитяча міська лікарня, яка вже кілька років у нас планується до ремонтів. Друга лікарня, звичайно, правильно говорите, стаціонар четвертої міської лікарні. Є чим займатися, якщо буде можливість.
У бюджет управління житлово-комунального господарства у 2023-му планують закласти майже 630 мільйонів гривень. Це на 162 мільйони більше, ніж минулого року. А на департамент культури, молоді та сім'ї хочуть виділити 230 мільйонів гривень.
Цей бюджет відрізняється від минулого тим, що він менший, десь порядка на 600 мільйонів гривень. Ну і багато цифр, якби в зв'язку із військовим станом, вони скоригувалися. Але доходна частина бюджету 4 300 і видаткова десь так само 4 мільярда 300 мільйонів. Почнеться евакуація, надзвичайний стан, тоді треба виходити і йти в пункти спротиву.
Додатково обговорити формування бюджету керівники департаментів разом із депутатами мають ще на профільних комісіях, зазначив Валерій Пархоменко.
Даємо педуніверситету, і педуніверситет на таких умовах готовий в режимі блокади.
У Кременчуці Служба безпеки України знешкодила ворожу агентурну мережу, яка намагалася виявити і підірвати установки «HIMARS» та комплекси С-300. Їхнім завданням було отримати інформацію про об'єкти критичної інфраструктури регіону та підрозділи сил оборони, залучені у їх захисті. Затриманими виявилися двоє переселенців зі сходу України, які були завербовані представником так званого Міністерства державної безпеки ДНР Дмитром Зіпіром, який, перебуваючи у тимчасово окупованому Донецьку, дистанційно координував дії своїх агентів на території Полтавщини і доповідав про їх результати кадровим співробітникам ФСБ.
Чуть-чуть дальше. Можно?
Еще.
Начало строки не вижу. О.
Чуєш, а як воно там, от количество отнечників, от чого воно зависит?
У разі виявлення значної техніки агенти планували здійснити її знищення шляхом підпалу з подальшою детонацією боєкомплекту. А у разі виявлення великого скупчення техніки передати точні географічні координати для нанесення ракетного удару військами РФ. За кожен знищений екземпляр іноземного або українського озброєння куратори обіцяли зловмисникам від 20 тисяч доларів США. СБУ знають, де знаходиться Дмитро Зіпір, і вживають комплекс заходів для притягнення його до відповідальності.
Тим часом полтавські волонтери оголосили збір хімічних грілок для військових. Компактні пакетики допоможуть нашим захисникам уникнути обморожень пальців рук та ніг. Як діють ці засоби, де саме їх можна придбати та кому приносити, про це дізнавалися наші кореспонденти.
Військовим на передову потрібні хімічні грілки, щоб зігрівати руки та ноги у ці морозні місяці. Збір таких засобів оголосили полтавські волонтери.
До нас звернулися керівництво 77-ї бригади для того, щоб уникнути обмороження, просять саме от хімічні ці засоби, які клеються на руки, вкладаються в перчатки, в взуття, і таким чином кінцівки людей є захищеними, наскільки це можливо, і вдається уникати опіків від морозів.
Ці засоби не токсичні, не викликають дискомфорту, не обпікають та зберігають природнє тепло протягом тривалого часу, говорить волонтерка Світлана Півень.
Це одноразові, компактні і не потребують яких зусиль грілочки. При контакті з повітрям вони нагріваються. Тримають до 6-8, є грілочки 10-18 годин. Можна в перчатки, можна в взуття, тобто це можна в носки навіть, або під, якщо це для тіла, під футболку, під бушлат.
Одразу після відкриття такого пакетика виникає хімічна реакція між деревним вугіллям, залізним порошком та киснем і починає виділятися тепло.
Скільки вже принесли приблизно?
Приблизно близько 300, ну це потреба дуже швидко закінчується, тому вже половини цього немає. Чекаємо надходження і шукаємо поставщиків.
Хімічні грілки можна придбати тільки через інтернет або в деяких туристичних магазинах, говорять волонтери.
Раніше вони використовувалися активно туристами в походах, в зимових і так далі, тому про них там мало, можливо, хто знав, але зараз от в цій ситуації, яка склалася, вони дуже актуальні, дуже потрібні. Зараз їх активно, дякуємо полтавцям, зносять, ми там намагаємося їх десь ще закупити, тому це, якби, дякуємо всім, хто долучається.
Крім хімічних грілок, для потреб фронту актуальний теплий одяг та ліки від застуди. Триває і збір грошей на придбання 5 рацій та 50 теплих спальників, які терміново потрібні 77-й окремій аеромобільній бригаді.
36-річного львів'янина підозрюють у збуті вогнепальної зброї полтавцю. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури мешканцю Львівщини повідомлено про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Це частина перша статті 263 Кримінального кодексу України. Під час обшуку за місцем проживання особи правоохоронці вилучили більше 20 предметів, схожих на зброю, та бойові припаси, які наразі направлено на експертизу.
За даними слідства, упродовж 2021-2022 років чоловік за понад 90 тисяч гривень здійснив продаж вогнепальної зброї одному із жителів Полтави. З метою приховування своєї протиправної діяльності фігурант надсилав замовнику так званий товар через поштові відділення під вигаданими прізвищами та частинами, які за висновком судово-балістичної експертизи у зібраному виді є пістолетами конструкції Токарєва та Макарова. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, слідчі дії здійснюються управлінням Служби безпеки України в Полтавській області.
А прикордонники Волинського загону у поїзді «Харків-Хелм» у пункті пропуску Ягодин виявили полтавця, який намагався незаконно виїхати за кордон, сховавшись під ковдрами, повідомляють на сайті Державної прикордонної служби України. Як з'ясували прикордонники, 36-річний чоловік зважився на це, оскільки не мав законних підстав для виїзду з України. Після складання усіх відповідних документів правопорушник відповідатиме згідно з чинним законодавством України.
А мешканку Миргорода поліція Полтавщини викрила у збуті синтетичного наркотика. Підозрюваною виявилася 24-річна місцева жителька, яка, за даними поліції, раніше вже вчиняла злочин у сфері незаконного обігу наркотиків. Її затримали на одній з вулиць курортного міста під час продажу забороненого товару. Наразі вона перебуває під вартою. У разі доведення вини жінку можуть позбавити волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Обладнання для технічно-креативної освіти та мейкерства представили сьогодні у Полтаві. Різноманітні верстати, 3D-друк, інтерактивні іграшки. Все це вже використовують у деяких школах та навіть вищих навчальних закладах. Більше про це дивіться у сюжеті.
Це верстат Xtool D1, який є лазерним різаком і гравером, який може працювати там з акрилом, деревом і так далі.
Ось таким верстатом можна зробити, наприклад, дерев'яні брелки чи підставку під чашку, розповідає засновник студії креативної технічної освіти Владислав Кушніров. Додає, вперше з початку коронавірусної пандемії у Полтаві проводять презентацію обладнання для STEAM-освіти та мейкерства.
Це робототехніка, це різні верстати, 3D-друк, випалювання лазером. Тобто це та технічна освіта, яка нам зараз всім буде дуже-дуже необхідна для того, щоб відновлювати потім нашу країну.
Обладнання представлене двома напрямками – робототехніка і мейкерство. Його можна використовувати, починаючи від дошкілля і закінчуючи студентським навчанням, каже Владислав Кушніров.
Основні бренди, ну, це, звичайно, Lego Education, це MakeBlock, Matatalab, RoboRobo. Більшістю цього з цим вже користуються, в тому числі в школах, в тому числі на різних курсах, ну, а деякими роботехнічними наборами навіть в дошкіллі.
Робототехніка, програмування та 3D-програмування дуже популярне серед дітей як дошкільного, так і підліткового віку, говорить адміністратор та викладач однієї з роботошкіл Олена Геращенко.
Зазвичай ми починаємо з робототехніки, де дітки розвивають мілку моторику рук, розуміють, як з'єднати деталі між собою, як запрограмувати певного робота і дати йому життя, <laughs> як вони кажуть. Якщо це 3D-моделювання, то діти вже більшого віку, там 10-11 років, вибирають для себе для того, щоб мати змогу в майбутньому, ну, втілити, в принципі, професію 3D-дизайнера.
Обладнання для STEAM-освіти представили освітянам зі шкіл, вищих навчальних закладів та тих, хто викладає на спеціалізованих технічних курсах.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!